Шановний Мирославе Васильовичу, шановні колеги, ми сьогодні зустрічаємося і в переддень Дня місцевого самоврядування, і після чергових виборів до органів місцевого самоврядування. Я хочу всіх привітати з обранням або переобранням. Окремо хочу подякувати всім тим, хто не здобув перемогу на виборах, але це життя. Хочу сказати про те, що навіть не дивлячись на це, сьогодні можливо засвідчити, що в такий достатньо важкий, нелегкий період часу всі ті, хто був на передовій органів місцевого самоврядування, виконали свої завдання, пережили надзвичайно складні часи. Тому хочу подякувати і вам, колеги. Переконаний у тому, що нічого не завершується, а все тільки починається. І глибоко вірю у те, що Асоціація органів місцевого самоврядування має отримати абсолютно нову якість. Декілька років Асоціацію місцевого самоврядування громад використовували як інструмент для прикриття тих чи інших завдань. Я був теж віце-президентом Асоціації міст, працював спільно з вами пліч-опліч. І ми всі з вами розуміємо, що певний період часу нас збирали, з нами говорили, нам обіцяли, розверталися, робили ще гірше. Тому сьогодні насправді є той період, коли можемо сказати, що 15-й рік, який доходить кінця, ми з вами працювали над зміцненням позиції місцевого самоврядування, децентралізації влади, відновлення бюджетної справедливості, я би так це назвав, проведення деузурпації влади і повернення повноважень на місця. Це все йде дуже непросто. Це питання такої серйозної боротьби старої системи, яка має своє відповідне коріння, да, з новими підходами. І абсолютно позитивним є те, що і президент країни, прем'єр-міністр, уряд підтримують сьогодні децентралізацію і реформу місцевого самоврядування. Це дає нам можливості об'єднувати зусилля для запровадження ефективних рішень.
У нас достатньо багато завдань на майбутнє. На майбутнє я маю на увазі не на велике майбутнє, далеке, а на завтрашній день, на наступний рік, на середньострокову перспективу. І ці завдання полягають у тому, що ми маємо і далі будувати механізми підвищення ефективності місцевого самоврядування. Хочу підкреслити, що є надзвичайно важливим не тільки підтримати сьогодні міста обласного значення, обласні центри, а й зробити повноцінне місцеве самоврядування на рівні районів і областей України. Для цього ми напрацювали достатньо ефективні і сучасні зміни до Конституції, які передбачають фундаментальні принципи, про які я сьогодні говорив на зустрічі всіх асоціацій. Можливо, хто не чув, я ще раз підкреслю. Це область, район, повноцінне місцеве самоврядування, виконкоми. Це принцип повсюдності місцевого самоврядування, тобто розширення юрисдикції місцевого самоврядування. Це закріплення частини загальнонаціональних податків на рівні конституційних змін, конституційних норм за місцевим самоврядуванням. Це питання адекватності повноважень з джерелами доходів. Це всі ті питання, шановні колеги, які потрібно стверджувати кожного дня. Тому боротьба тільки розпочинається за ефективне місцеве самоврядування, а по великому рахунку це влада, яка наближена найбільше, да, наближена до людей, яку обирають, що є дуже важливим і має відповідний рівень довіри. Тому я вважаю, що на цьому шляху, шляху реформи місцевого самоврядування, впровадження децентралізації влади, Асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація обласних і районних рад, Асоціація сільських і селищних рад мають бути зміцнені в своїх можливостях, мають відігравати ключову експертну роль, мають визначати цілі і пріоритети для влади. І я готовий бути повноцінним вашим партнером на цьому шляху. Якщо хочете, я можу підтвердити, що єдиною ціллю, яку ми можемо з вами досягти, це є ціль створення належної системи врядування в країні, через яку ми можемо побудувати і нормальний економічний розвиток, і нормальну освіту, і інфраструктуру, і охорону здоров'я, і відновити або зміцнити напрямок культури і багато інших питань, з чим стикаються люди на кожен день. Наше завдання стратегічне – створити з кожної громади в Україні самодостатню громаду, яка буде мати повний набір інструментів, повний, для надання якісних послуг людям у всіх сферах, від народження і до глибокої старості.
Це є надзвичайно важливим завданням. Але хочу підкреслити, що якщо я буду 100% відданий, як і сьогодні, далі цій ідеї, без вас, без вашої участі, без вашої наполегливості нічого не буде. Тому дуже важливо, щоб ви були двигунами необхідних змін. Я щиро розраховую на те, що ваша позиція буде не тільки займати свої місця в органах місцевого самоврядування, там, де ви обрані, а й ви будете виборювати правильні рішення на всіх рівнях і допомагати центральній владі сьогодні робити зміни для того, щоб ваша робота була більш ефективною. Тому закликаю всіх до подальшої співпраці. Хочу запевнити вас у подальшій моїй 100% відданості ідеї реформи місцевого самоврядування як ключової реформи, яка змінить нашу країну, яка остаточно зруйнує пострадянську централізовану корумповану систему, яка дасть нам можливість повноцінної європейської інтеграції. Тому закликаю бути єдиними, закликаю до взаємодії і співпраці і думаю, що є нагода в Асоціації міст України використати потенціал і знання і досвід тих міських голів, які не були переобрані, якраз на питання зміцнення ролі і функції Асоціації органів місцевого самоврядування. Шановні колеги, щиро дякую вам за вашу увагу і бажаю нам всім успіхів.
Дякуємо.